Так, що у нас тут у четвірочок? Так, а в четвірочок е, в четверг буде. Ой, багато справ. Нагрузите собі знову, накидаєте на себе все. І там, і там, і отам. Все на себе звалите і будете тягнути. Десятка жезлів. Відповідальність якась, якась ем, перевантаження, тиск. Обов'язків дуже багато. От наберете собі зразу все на себе. Дуже багато справ відразу і на одного. Також це може, знаєте, може бути і здоров'я ваше показувати, що може бути кров'яне, ну, що багато буде таке, знаєте, давить на голову, да, на, на шию, на спину, що щось таке, може бути і по здоров'ю щось пішла теж інформація, що може бути артеріальне давлення, тиск може бути. Ось, от дивіться, питаю, кажу, що це може бути, а воно мені показує. Ну, десятка, десятка, і там десятка жезлів, і тут десятка жезлів. Карти кажуть, що тобі непонятно. Нагруза людина на себе, кучу справ, що до кінця дня вхакається, вхекається так, що може навіть тиск бути. Бо людина відповідальна, є якісь справи, які потребують, ну, от вашого особистого участі в вирішенні цих питань, і ви на себе нагребете усе. Не зможете в четвер розподілити обов'язки між іншими людьми, тому що вони потребують тільки вашої участі. Тобто, знаєте, як ото кажуть поговорка, хочеш, щоб було зроблено хорошо, зроби це сам. Оце буде ваше. Щоб було добре зроблено, то ви все на себе звалите і зробите. А зробите, будете задоволені кінцевим результатом. Та ні, вирішення буде. Ні, я думаю, вирішите, вирішите, знаєте, але вирішення, ось дивіться, рішення є і по нулю, але можете, знаєте, як ото в кінці дня можете бути перевтома, як ото дурачок уже, знаєте, ге, вже тако, знаєте, як переутомився вже, вже сил немає, і вже починається та от, от слабості, може бути такий трошечки смішок такий, ну, істеричний. Але результат буде. По пажу пентаклів результат, хай навіть він може бути невеличкий, але ви в руках то якби задоволення будете мати. Тобто як результат буде. Результат може не в матеріальному, може у когось, може і в матеріальному плані будете вирішувати якісь питання, що получите матеріальне щось в руку. Але, а також може, ну, це може бути і новина, тобто результат. Що буде результат, те, що вас задовольнить. Такий прогноз. Не перетруждайтесь, пожалуйста, четвірочки. Е, хоча, що я вам розказую, ви все одно зробите так, як ви вважаєте нужним, тому що по тим картам.